Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про політичну складову тих подій, які оточують сьогодні Україну та світ. Зокрема, поговоримо про один з головних викликів для влади – це мобілізація та корупція. Також поговоримо про заяву секретаря РНБО, який сказав, що війна обов'язково закінчується переговорами. Ну а Україна просить бити західною зброєю по Росії. Перш ніж ми будемо говорити про всі ці теми, закликаю вас підписатися на YouTube канал «Української правди», також відреагувати на нашу розмову вподобайкою і також коментарями. Залучаю до нашої розмови Володимира Фесенка, політолога. Пане Фесенко, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Фесенко, давайте спочатку розберемося з таким, як на мене, чутливим процесом. Він називається мобілізація. Я поясню, чому ми з вами говоримо про цю тему. Ми зараз будемо говорити не про юридичну площину, а як такі чутливі теми безпосередньо впливають на рейтинги влади. Якщо ви згадаєте, то безпосередньо перед повномасштабним вторгненням рейтинги влади, якщо чесно, не вражали. А вже після його повномасштабного вторгнення рейтинг Зеленського був приблизно 90%. Коли влада йде на такі непопулярні методи, непопулярні рішення, вона, певно, що розуміє, які ризики, з якими вона може зіткнутися. І закон про мобілізацію, як на мене, один з таких. Я, на вашу думку, з огляду на те, що ми не маємо особливих успіхів сьогодні на фронті, у нас достатньо важкі перемовини з західними партнерами, в тому числі і про поставки зброї, і про гроші. Одним з головних викликів для сьогоднішньої влади також називають корупцію. І тут мобілізація, чи не стане вона, знаєте, таким серйозним ударом по рейтингам влади, на вашу думку?
Ну, знаєте, зараз така ситуація, і мені здається, що сам Зеленський це дуже добре розуміє, набагато краще, ніж розуміють абсолютна більшість наших співгромадян. Тому що наші співгромадяни дуже, часто густо живуть в інформаційних бульбашках, в соціальних мережах або там офіційних новин і так далі. А от Зеленський добре знає ситуацію на фронті, ситуацію з резервами, з постачанням зброї і так далі. І тому він дуже добре розуміє, у нас зараз немає іншого виходу, як проводити мобілізацію. Це не про рейтинги, а про виживання, виживання країни. Якщо війна буде програна, а без мобілізації вона буде програна. Однозначно. У нас зараз є великі проблеми, і не тільки за зброю, і за нестачі західної зброї і боєприпасів, у нас величезні проблеми із-за нестачі бійців на фронті. Некомплект майже по всіх напрямах, на жаль. Так от, якщо війна буде програна, всі ці рейтинги втратять будь-який сенс. Тому зараз не про рейтинги. Оце перша теза, яку треба розуміти. Друга. Чи впливає от дискусія навколо теми мобілізації, там закон про мобілізацію на рейтинги? Ну, нема останніх опитувань, тим більше зараз офіційно, публічно не заміряють електоральні опитування, ну, не проводить електоральні дослідження. Тим більше, що, ну, і нема кампаній виборчих, і навіть невідомо, хто там буде брати участь в виборах президента чи в парламентських виборах. Тому все це дуже умовно. От рейтинги довіри, їх заміряють, на них дивляться, вони мають значення. Це такий індикатор реагування суспільства, зокрема і на тему мобілізації. Так от, якщо подивитись на динаміку, от знов-таки, перше, що треба мати на увазі, для суспільства важлива не закон про мобілізацію, а тема мобілізації. У нас суспільство розколото, от я не боюся навіть цього терміну, розколото по відношенню до мобілізації, а не до закону про мобілізацію. Про закон ідуть дискусії, там він оптимальний чи не оптимальний, занадто м'який, чи хтось вважає його, що він занадто, скажімо так, жорсткий, хоча більшість експертів так не вважає, скоріше навпаки. А от по відношенню до мобілізації єдності немає у нас. Більше того, у багатьох людей, можливо, це навіть більшість, когнитивний дисонанс в ставленні до мобілізації. Люди розуміють, що вона, в принципі, потрібна. Люди хочуть звільнення всіх окупованих територій, люди хочуть, щоб ми не просто, ну, скажімо так, вистояли в цій війні, щоб ми виграли цю війну. І одночасно люди не хочуть, щоб їх близькі, сини, чоловіки, батьки там пішли на війну. От така драматична ситуація. Чи впливає от ставлення до мобілізації, ну і дискусія навколо закону про мобілізацію на рейтинги? Ну, я можу вам сказати, ну не зараз, зараз ще даних просто немає. От 18 травня набув чинності цей закон. Я думаю, через певний час з'являться нові опитування, і тоді будемо порівнювати і будемо робити висновки. Я можу вам сказати, як от було в січні, в лютому, березень, тому що є дані опитувань. Так от, як це не парадоксально, я сам був здивований. За даними, наприклад, опитувань Центру Разумкова, тому що вони регулярно заміряють довіру, рейтинги довіри до президента, зокрема. От саме дискусії навколо закону про мобілізацію на рейтинги довіри Зеленського не впливали. Майже не впливали. Ну, в всякому разі, по прямих індикаторах це було непомітно. Що впливало? В лютому суттєво вплинуло і призвело до зниження, хоча і не карколомного падіння, але зниження було так помітним. Це відставка Залужного. Оце вплинуло. Закон про мобілізацію на той момент, він ще не був ухвалений, але дискусія була дуже гостра. Це не вплинуло. Так що от така ситуація. Поки що саме рейтинговий вплив цього закону, він обмежений. Подивимося, як буде далі. Я думаю, все ж таки суспільство буде реагувати не на сам закон, а на процес мобілізації, на його масштаби, на те, як мобілізація буде проводитись і так далі. Але для Зеленського зараз, я думаю, що очевидно. Зараз не про рейтинги треба думати, а про те, щоб держава вистояла в нинішній війні, в нинішній драматичній фазі війни.
Згоден з вами, що не сам закон розколює суспільство, а тема мобілізації. Просто закон є інфоприводом поговорити про це, коли є повідомлення в інформаційному просторі.
Безумовно, да, безумовно.
Я це і мав на увазі. Як на мене, ще одна тема, яка достатньо не те, щоб розколює, а також дискутується в суспільстві, це тема миру, бо, по-перше, у нас наближається саміт миру, по-друге, з наближенням саміту миру з'являється все більше розмов про інші мирні ініціативи. Давайте зараз для початку відштовхнемося від повідомлення від секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Литвиненка. Ось що він сказав про мирні переговори. Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, і тому була підготовлена і просувається формула миру президента Зеленського. Наша позиція дуже проста і переконана, вона буде підтримана з учасниками саміту миру у Швейцарії у червні 2024 року. Пане Фесенко, я читав ваш допис, ваші думки щодо різноманітних мирних ініціатив, які зараз з'являються, чому вони зараз з'являються в публічному просторі. На вашу думку, ось цей великий масив абсолютно різних дипломатичних треків щодо того, якими мають бути переговори щодо миру в Україні, яким має бути мир в Україні, це не створить такого, можливо, серйозного зайвого інформаційного шуму щодо довкола саміту миру, і ми там направду не почуємо, що ключове прозвучить в Швейцарії.
Ні, ну, <laughs> шум він завжди буде, галас навколо таких подій завжди з'являється. Тема переговорів, вона ж не нова. Вона була в 22-му році, причому не тільки кінець лютого, березень, перший місяць війни, ну, ще коли були переговори в Стамбулі. До речі, тоді на неї менше звертали уваги, хоча це були реальні переговори. Все ж таки війна, от вона більше концентрувала увагу на собі. Потім наприкінці 22-го року теж було багато розмов, хоча підстав прямих не було. До речі, саме тоді, в листопаді 22-го року, була заявлена формула миру президента Зеленського. Тоді ще не йшлося от про підготовку глобального саміту миру. Це вже ініціатива, яка з'явилася десь в другій половині минулого року. Насправді, от треба розуміти, що сам по собі глобальний саміт миру, він миру не принесе. І таких очікувань, установок, що от провести цей саміт, щось там підпишуть і все. І відразу Росія погодиться. Ні, звичайно, ні. Росія навпаки зараз хоче зірвати цей саміт, зменшити кількість учасників цього саміту, тому що цей саміт ламає російську логіку мирних переговорів. От є дві стратегії, які зараз змагаються в дипломатичному просторі. Є стратегія України, наших партнерів, поступово підготувати такі позиції для України, які б були достатньо вагомими і враховували інтереси України в майбутніх мирних переговорах. Саме для цього проводиться глобальний саміт миру. Яка його мета? Узгодити на цьому саміті певну спільну компромісну позицію, яка буде відображати деякі пункти формули миру президента Зеленського, і яка потім буде запропонована для майбутніх переговорів, зокрема і для Росії. Да, тому що без Росії, яка воює з нами, ну, які переговори? Ну, війну припинити неможливо. Тут або хтось перемагає, або доводиться домовлятися про якісь умови завершення війни. І от тому Україна намагається зараз, з одного боку, стабілізувати воєнну ситуацію. Я думаю, це не відразу відбудеться, але це дуже важливо. Це буде вирішальний чинник. Стабілізація воєнної ситуації. Зупинити ворога треба. Щоб ворог розумів, що він не може виграти цю війну. От тоді він буде більш, можливо, поступливий в темі переговорів. По-друге, щоб ми вийшли на переговори не тільки з нашою позицією, а з позицією значної частини міжнародної спільноти. Це посилить наші позиції на переговорах. Ось в чому мета. На яких умовах будуть йти переговори, коли саме, поки невідомо. Я з високою вірогідністю можу припустити, що Росія відкине будь-які пропозиції, які пролунають на глобальному саміті миру. Але самі переговори можуть розпочатися, не переговори, а консультації спочатку про те, який формат переговорів, який порядок денний, де і як вони можуть проходити. От про це можуть домовлятися, але самі реальні переговори, скоріше за все, розпочнуться наступного року тільки після виборів США, тому що цей чинник буде дуже сильно впливати на переговорний процес, особливо якщо переможе Трамп. Яка стратегія Росії? У нас багато хто думає, що Росія хоче заморозити нинішню війну. Нічого подібного. Нема таких планів у Росії. Росія хоче не заморозки війни, Росія хоче примусити нас до миру на своїх умовах, примусити нас до мирної угоди, не просто до домовленості про припинення бойових дій, а саме до мирної угоди на основі наших поступок принципових. Вони хочуть, щоб ми фактично відмовились від армії, вони хочуть демілітаризацію України, ну, максимального скорочення нашої армії і озброєнь нашої армії. Вони хочуть, щоб ми відмовились від перспективи членства в НАТО, щоб ми визнали ті території, які зараз окупувала Росія в Україні, щоб ми їх визнали російськими і так далі. Там, я думаю, буде ще низка вимог, зокрема по легалізації проросійських сил в Україні і так далі. Да. І, безумовно, оці вимоги для нас неприйнятні, ми на них не можемо погодитися.
І, на мій погляд, моя суб'єктивна думка, в перспективі єдине, про що можна буде домовлятися, це припинення бойових дій і обмін полоненими всіх на всіх. Оце дві речі, про які можна буде домовитись на якихось компромісних засадах. По інших питаннях, статус окупованих територій там і так далі, домовитись буде дуже-дуже важко, а то і неможливо. Що стосується самої формули миру президента Зеленського, я думаю, що це стратегічна програма. Це не наша там жорстка позиція для переговорів з Росією. Росія не визнає нашу формулу миру, як і ми не визнаємо російських вимог. Для нас це стратегічна програма. Як би не завершилась війна, ми будемо прагнути звільнення всіх окупованих територій, коли будуть для цього сприятливі обставини і ресурси. Ми будемо прагнути відшкодування збитків, навіть якщо Росія не погодиться, а вона, напевно, не погодиться відшкодовувати збитки, які принесли нам своїми воєнними діями. Да. Але через суди на Заході, через політичні рішення от по російських активах ми будемо добиватися от цього відшкодування. Ну і покарання воєнних злочинців. Тому от ці процеси, воєнний процес, головний вирішальний чинник, він буде відбуватися, переговорний процес, дипломатична активність, але вони не принесуть нам швидкого миру, і за мир ще доведеться поборотися. Росію треба примусити до миру. Вона просто так на якісь компромісні рішення і на якісь компромісні мирні переговори не піде. Не чую. Не чую.
А коли можливі ось ці переговори, про які ви говорите? Бо це 2024 рік, 2025, 2026. Коли можливо почати ось цю розмову, на вашу думку, і за яких умов? Бо коли ми кажемо про рік, це одна історія, це просто часовий проміжок. А які умови для цього створяться до того моменту, це вже зовсім інше.
Безумовно, да. Дивіться, ну точно зараз ніхто вам не скаже. Ну, тому що такі речі неможливо передбачити, тут будуть впливати різні обставини. От результат виборів США, головний чинник – це воєнна ситуація в Україні, ситуація на фронтах в Україні, ситуація в Росії і поведінка російської влади, це теж буде впливати. Позиція Китаю буде впливати. Вона така розмита, абстрактна, але Китай в грі, і він, я думаю, буде намагатися впливати на переговорні процеси, так що це теж треба брати до уваги. Ну от є прогноз пана Скібіцького, заступника керівника військової розвідки України Кирила Буданова.
Він в своєму відомому резонансному інтерв'ю виданню The Economist сказав, що ці переговори розпочнуться десь в другій половині 25-го року. Я приблизно розумію логіку, чому? Чому саме тоді, не раніше? От це про передумови, що саме може привести до цих переговорів. Перший чинник – військовий. Щоб почалися якісь рівноправні переговори, рівноправні. Що зараз, чому для нас переговори на сьогодні, на найближчу перспективу неприйнятні? Тому що в нинішній воєнній ситуації це будуть переговори на умовах Росії. Росія буде тиснути на нас військовим шляхом, як тиснула під час Мінських угод, так і зараз, і буде примушувати нас до поступок. Тому і ми, і навіть наші партнери і в Вашингтоні, я знаю, там в Брюсселі, в Берліні, в Лондоні тим більше, розуміють, зараз не час для переговорів. Спочатку треба вирівняти воєнну ситуацію, стабілізувати фронт, щоб виникла певна рівновага на фронті. Ще краще, якщо буде перевага у нас, це ще краще, але хоча б рівновага. Так от, за оцінками воєнних експертів, така рівновага може виникнути не раніше 25-го року. В поточному році ми можемо наближатися до цієї рівноваги, зменшувати розрив, ну, перевагу росіян там, в артилерійських снарядах, в системах ППО, в авіації і так далі. Але для того, щоб вийти на якусь відносну рівновагу, на певний воєнний паритет, не раніше 25-го року. Оце перший чинник, який треба мати на увазі. Другий чинник, от про який я згадав, це ситуація в США, президентські вибори в США. Якщо, наприклад, перемагає на цих виборах Трамп, з дуже високою вірогідністю він буде примушувати до переговорів. Інша річ, це не означає, що це будуть переговори на російських умовах. Я думаю, що Трамп буде вимагати певних поступок з обох боків, і від росіян, і від нас. Але установка на переговори, ну, вона відчутна. Як мінімум, частина трампійського табору, ну і по опосередкованих ознаках, ну, помітно, що і Трамп підтримує цю ідею. У нього нема конкретики, нема ніякого реального мирного плану. Але от переговори, примус до переговорів, да, це можливо. І є ще ризик і певного зменшення допомоги Україні. Я переконаний, що Трамп не відмовиться, ну, якщо переможе, від воєнної допомоги Україні. Але вона може бути на умовах кредиту. По-друге, є великий ризик, що нам можуть відмовити фінансовій, бюджетній допомозі. А це теж чинник, який буде впливати. Чому я так кажу? Тому що, ну, про це свідчать результати голосування в Конгресі, в Нижній Палаті, коли вони голосували, нагадаю, половина республіканців, навіть більше половини, проголосували проти цього законопроекту. Хоча це був законопроект їх товариша, їх колеги по партії Майка Джонсона. А чому не голосували? Тому що значна частина республіканців, вони казали так: ми готові підтримати воєнну допомогу, але ми проти бюджетної допомоги.
Тому от така складна ситуація. Оцей чинник теж буде впливати. Щодо самого переговорного процесу, я думаю, що спочатку, от друга половина року, після саміту Швейцарії, можуть розпочатися консультації в закритому режимі, можливо, неофіційні, неформальні консультації політичних радників, представників воюючих країн України, Росії, посередників, там можуть бути представники Китаю, можливо, Туреччини, там, арабських країн, Швейцарія, от як співорганізатор саміту. Китай, можливо, буде просувати ідею мирної конференції за участі України і Росії. Так що от якийсь рух буде, але щоб почалися реальні мирні переговори, потрібно визначитися, як вони будуть відбуватися, формат який. Тому що, ну, конференції, от глобальний саміт миру, або там якась мирна конференція, яка буде ініційована Китаєм, це велика кількість учасників. На таких форумах не домовляються про конкретний мир, як правило. Про мир домовляються в більш вузькому колі і конкретно. Так от треба визначитись, де будуть переговори, хто в них буде брати участь, який формат переговорів. Формат, до речі, чи будуть прямі переговори чи через посередників. І от у нас є вже досвід, і коли були переговори по зерновій угоді, і коли були переговори про обмін полоненими, і про повернення українських дітей з російського полону, це були специфічні переговори. Навіть в одній будівлі могли знаходитись, але переговори йшли паралельно, окремо, окремо з українською делегацією, окремо з російською. Передавали документи, узгоджували, але прямих переговорів не було, тому що, ну, дуже великий рівень неприйняття, навіть емоційного неприйняття. І в цьому сенсі, от я думаю, що ця модель, вона дуже вірогідна для майбутніх переговорів, хоча не виключаю, що можуть врешті-решт і там сісти разом за один стіл, якщо, ну, будуть якісь сприятливі для цього передумови, якщо росіяни зрозуміють, що от вони не можуть перемогти, ну тоді, можливо, вони підуть на реальні переговори. Тому от для цього потрібен час. І от тому, я думаю, от і Скібіцький робить такі висновки, я дотримуюсь такої ж точки зору, що не раніше 25-го року. Не можу сказати, там друга половина, середина, ну це неможливо зараз передбачити по термінах, але потрібен певний час і психологічно, і політично, і організаційно підготувати майбутній переговорний процес. Поки що оцей саміт миру і там деякі інші речі можуть стати лише прелюдією, лише початком процесу, а не його фіналом.
Пане Володимире, я, по-перше, вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час для глядачів «Української правди». Нагадаю, що це був Володимир Фесенко, політолог. Говорили про можливі формати мирних переговорів. Також говорили про проблеми мобілізації в Україні, як вони впливають на суспільну думку. І також закликаю глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарями. А якщо ви вперше на «Українській правді», підпишіться на нас, будь ласка, і долучайтеся до більш ніж мільйона розумної аудиторії.